Вітаю! Я Анастасія Хмель, мені 7 років. Я дуже люблю відкривати світ. Я учениця другого класу середньої загальноосвітньої школи номер 67 міста Львова. Люблю науку, біологію, допомагати іншим. Минулоріч я виростила справжній кристал і стала переможницею у всеукраїнському конкурсі КСТА імені Євгена Гайдашевського. Я люблю досліди, люблю дізнаватися, як працює світ, бо кожен дослід – це маленький крок до науки. Природа – це наш дім. Я хочу, щоб бджоли жили поруч з нами і були захищені. Я також дізналася, чому кажани такі важливі, і вони зовсім не страшні. Я завжди беру участь у екологічних проєктах, бо вірю, що наймаленькі діти можуть зберегти великий світ. Ще ми з друзями збираємо каштани на ліки, печемо печиво, передаємо його нашим захисникам. Бо добро – це теж сила, і добро завжди повертається. За цей рік я брала участь у багатьох конкурсах і навіть перемогла. А для мене головне не грамоти, а те, що я можу робити добро і дізнаватися щось нове кожного дня. Коли я виросту, я хочу стати вченою, бо наука – це не просто формула, а це шлях, щоб зробити світ кращим. Я вірю, що міська премія для обдарованої молоді – це підтримка дітей, які вже сьогодні працюють для свого міста і своєї країни. Я багато вчуся, досліджую, допомагаю і хочу робити більше. Ця премія допоможе мені здійснити мої перші наукові мрії. Найменша дитина може зробити великий світ кращим. Дякую, що вірите в дітей, які мріють і діють.